15 гривень, мені здається, я ще не бачив кавуни. 25 я бачив, 20 бачив, 15 не бачив. А, ні, все стабільно. Все стабільно. Бачите, Гавриловка 35 і від молодої курки 20, 35 і від молодої 25 гривень. Я перший раз в цьому році бачу яблука дешевше, ніж 90 гривень. А підкажіть, будь ласка, звичайний сир, типу не сирний продукт, але щоб, ну, типу, на піцу потерти, скільки він буде коштувати?
195.
195. Ага, голландський 195 гривень. О, білозерка, дивіться, вже 40. Там була 60. А?
Вона побита градом, вона
Побита градом, говорять. Ну нічого страшного, побите і побите. А підкажіть, будь ласка, звичайний сир, типу не сирний продукт, але щоб, ну, типу, на піцу потерти, скільки він буде коштувати?
195.
195. Ага, голландський 195 гривень. Сир 109, 95 і 2% теж 95. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас друга половина липня 2025 року. Друзі, ви знаєте, якщо повз мене бігуть люди з кравчучками, кожен другий з кравчучкою, значить, ми у тому місці, де потрібно. Це ринок на метро Лісовій. Ми були тут з вами рівно 2 місяці тому. Давайте подивимось, а які зараз тут ціни, а що продають та що купують. Я думаю, що це буде дуже і дуже цікаво, бо це вважається один з найдешевших ринків Києва. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, подивитися, прицінитися, можливо, навіть щось придбати, ви знаєте, що зробити. Прожали вподобайку, провірили підписочку, тому що багато з вас дивиться це відео без підписки. Пристегнули ремни і погнали. Йдемо ми з вами у напрямку ринку, котрий вдоль дороги, да, 100-метрівка така. І тут я дивлюсь, дивіться, якийсь асфальт міняють, чи що тут відбувається, якась... Да, посрізали асфальт майже вдоль до ринка повністю, до самого перехрестя. Щось будуть міняти. Ну, коротше, друзі, знаєте, робота не должна останавливатися, мені здається, ніколи. Багато місць в Києві, де асфальт взагалі не мав ніяких питань, його міняють. Ну, да. Всі ми розуміємо, чому це відбувається. Так, що я вам хочу сказати про цей ринок на Лісовій. Я не знаю, скільки я себе пам'ятаю, я не пам'ятаю столичний, столичного взагалі ще не було. Я не пам'ятаю Дніпро, але я пам'ятаю, <laughs> почав вже заговорюватися, що пів Києва, навіть правий берег, їхав іспокон віков на цей Лісовий. До речі, справа від нас, оцей ТРЦ чи ТЦ «Маяк», в ньому є дуже цікава та локація, о, там от збоку там м'ясо. Колись ми з вами там вже були. І мені, до речі, той павільйон сподобався чистотою, позитивом і цінами. Якщо ви хочете, щоб я туди ще раз заглянув, то ви знаєте, що зробити. В коментарях просто написали і все. <laughs> Дивіться, як чудово. Маршрутка встала, там маршрутка припаркувалась, взагалі навіть водія нема. Все. А цей буде стояти, поки Поки рак на горі не свисне, і все одно, що отам от машинки стоять, нічого страшного. Так, справа давайте глянемо, що у нас по яйцям. Зараз ми до яєць дійдемо. І що у нас по кавунам? До речі, на сьогоднішній день, ось дивіться, вже кавуни, офігеть, 15 гривень. 15 гривень, мені здається, я ще не бачив кавуни. 25 я бачив, 20 бачив, 15 не бачив. Цікаво, чому знизу 15, зверху 40. 40 гривень диня. Хтось під одним з минулих відео казав, що таких цін не буває. А буває, чому не буває? 15 гривень, дивіться, буряк 15 гривень, капусточка 15 гривень, цибуля 15 гривень, морква 20. До речі, морква, в принципі, середній цінник зараз десь 40 гривень. А тут, бачите, 20, причому нормальна морква. Взять, порізати і заморозить в морозилці і використовувати. Я навіть з минулого разу, коли ще морозив цю моркву, ще не всю використав. Так, яйця у нас двохжовткові 65-35, є 43, 47, 50. О, чуєте, яйця подорожчали, мені здається, минулого разу, коли ми були 2 місяці тому, були 27, 25, зараз. А, ні, все стабільно. Все стабільно. Бачите, Гавриловка 35 і від молодої курки 20, 35 і від молодої 25 гривень. Ну, по розміру, да, вони трохи меншенькі, от порівняйте ці і ці. Ну, але слухайте, ну 25 гривень. Можна купити цих 20 або оцих, наприклад, 50, 10. 20 і 10. 50 або 25 гривень. Ну, оце лоточок феншуй, дуже добре. 15 гривень кавуни. Ще я не бачив такого. Зараз ми пройдемось, подивимось, в яку ціну там кавуни. Може, там теж будуть у нас бросові ціни. Це відповідь на ваше питання, що кукурудза. А в яку ціну кукурудза?
20 гривен штучка.
20 гривень. Друзі, в минулому відео, коли ми були на Виноградарі, і я там казав, що там кукурудза була 25 гривень і 30, ви казали, да не може такого бути, це фотошоп, це фейк. Що навіть на Троєщині закупочна там 40-50 гривень. Друзі, ось лісова, і ми навіть ще не углубилися, а кукурудза 20 гривень. Так, морква домашня 15 гривень, помідорки немножечко подбиті 20 гривень кудись на соус. А білозерка тільки що я бачив, йшов, білозерка була 64, тут бачите 65 гривень. Офігеть. Ціни падають не по дням, а по часам. Білозерка 65 гривень. І огірки 30 гривень. Зараз запитаємо кабачки. Кабачки, може, гривень 19. А кабачки в яку ціну? Скажіть, будь ласка. 20 кабачки, бачите.
Понял, дякую. Кабачки 20 гривень. Оце я розумію. Треба їхати на Лісову, причому навіть якщо ти приїдеш, потратиш, витратишся на маршрутку, мені здається, ти все одно залишишся у плюсі. Так, людей немало сьогодні у нас. Давайте глянемо, що по чому у нас фасоль. А фасоль в яку у вас ціну?
80.
Це кілограм, да? Ага. Так, друзі, хто питав фасоль у нас, я пам'ятаю в коментарях, щоб я запитав, будь ласка, 80 гривень за кілограм. Лохина 230, абрико. А малина в яку ціну у вас? Малина 200. Круто, малина 200 гривень. На ринках вона, ну на продуктових ярмарках вона 240 гривень. Кукуруза 30, і не треба нікуди ніякі Троєщини їхати, щоб купувати по 40 або по 50. Вишня, пчела мед добиває, 140 гривень. А яйця скільки, скажіть, будь ласка?
60.
Яйця 60, сметана 200, да? Це ж сметана? Сметана 200 літр, 100 гривень за пів літра. Ну, скажімо так, якщо шукати, можна знайти і по 80, але 100, а це теж не потолок. Чи черешня вже майже іщезає поступово черешня. Ще, мені здається, тиждень і все, черешні взагалі не буде. 180, 180, о, малина, там 200, тут 180. Проходиш 10 метрів і все у нас чудово. Добрий день, кукуруза ця теж 20, да? 25 кукуруза, є 20, є 25. Кукуруза порічка 120 гривень, агрус 170 гривень. Я тільки ціни і те, що на столі. Помідори. Кажуть, люди дивилися відео, кажуть в коментарях, да это все фейк, таких цін не буває. Захожу, а это они говорили про кукурузу. Типа кукуруза не може коштувати 20-30 гривень. Говорить, на Троєщині закупочна там 40-50. Захожу, первый лоток <laughs> 20 гривен. Говорю, все, все. Не верят люди, что бывают такие цены, да. Бо це ж Лісовий, це ж історія. Ще когда столичного не было, всі з правого берега на Лісовий їхали. Все. А скажите, мне интересно, вот, а больше всего людей коли? В п'ятницю, суботу, неділю? В п'ятницю, да?
Мгм. Пятница, суббота особенно, да, воскресенье.
Суббота. На выходных на даче, наверное, и они закупаются <laughs> и погнали. Понял. Все, дякую, дякую, гарного дня. Огірок 25 гривень, рукола пучок 20 гривень, шпинат 20 гривень. Мята появилась, можно уже лимонадики делать с мятой. Так, абрикос 150, черешня 190. Появляється слива. Мені більш за все серед всього, що існує, полуниця, там, не знаю, лохина, персик. Мені більш за все подобається слива. Слива, бачите, вже 100 гривень.
Так, огірки, добрий день. Огірки 55 у нас. Маленькі. Ось білозерка, 65 гривень. Мені здається, зараз вже той час, коли можна брати, різати і все. Ух ти, нічого собі, дивіться. 60 гривень колхозна динька маленька на один укус, на один присест. Порівняйте. Тут, мабуть, грам 300, 60 гривень. А це ж кішміш, да? Кішміш 90 гривень купував на продуктовому ярмарку за 180. Дивіться, лісова рівно в два рази дешевше. Кішміш 90 гривень. Офигеть. 60 гривень. Чим дальше в лес, тем толще партизани. 60 гривень білозерка. Ще дешевше було 65. 50 гривень помідорки. Ну, помідорки як помідорки. Є проблемні, є звичайні. Звичайна помідорка носик. Дивіться, чотенька велика помідорка. Кукуруза, середні ціни кукурузи 25-30 гривень. Ну, якщо вона, знаєте, там така вже не перший день лежить, я думаю, що скоро буде і по 15 гривень кукуруза. Так, малина, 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 110, ні, це не малина, малина 170, да? 170, а персик 110. Подивився на персик, думаю, що це малина. Друзі, йшов я йшов, назустріч трапилася бабуся на ходунки, ну, коли ти йдеш і тримаєшся. Запитала, чи можу я їй допомогти якоюсь мелочовкою, але слухайте, ну 10-20 гривень це взагалі ніщо. Це навіть, ну я не знаю, навіть один помідор не коштує, мені здається, цих грошей. Коротше, вирішив допомогти бабусі купити все, що вона схоче. Ось просто підійшли до прилавку і все, що вона захотіла, все ми взяли. Там помідорки, цей слівок пару, пару нектаринів, пару персиків, кукурузу, котру вона взагалі, скоріш за все, собі не могла дозволити. Пару там кабачків, там баклажанчиків. Коротше, на все про все вийшло, друзі, там 500 гривень з копійками. І я, знаєте, я розумію, що ось я сплатив, і я розумію, що для когось 500 гривень – це тиждень, а то й 2 тижні життя, просто життя, існування. Для тих, хто отримує там 8 тисяч мінімалку або пенсію там 3 тисячі гривень. Це, коротше, гадаю, що бабуся потрапила в те місце, в той час, коли їй було потрібно. Домовились, ну, в шутку, що наступну п'ятницю ми зустрічаємося в тому ж самому місці. Друзі, дякую кожному, хто допомагає на розвиток каналу мені, а я, в свою чергу, допомагаю людям, котрі в цьому потребують. Погнали далі. Вишня 170 і черешня 190. Черешні покупав кілограм по 180. Ох, ніфіга себе. А скільки оці коштують, скажіть, будь ласка? Офігеть, круто, дивіться, клас. І ці прикольні чері. А ці навіть менше, ніж чері. 120, 120. Це прикольно.
Чорні. А це 80, це оці, да? 85 чорні. Зазвичай чорні вони дорожче рази в 2, в 3, там 120, 130 коштують. Так, диня 50. Динька 50, 55 білозерка. Диня Ямал 50, носик 50. Так, і огірки 35. Ось кукуруза знову, бачите, 30 гривень кукуруза, ожина 190, добрий день, лохина 200. Лохина з того, що я побачив, бачите, найдешевша, там була 240, 200, тут лохина 200. Людей, да, ось пані сказала, що в п'ятницю більш за все приїжджає людей, і дивіться, ну реально, як будто вихідний день. А зараз на календарі у нас п'ятниця, завтра вже багато хто їде на дачу, тому, бачите, сьогодні в п'ятницю закуповується. Малина з Почаєва, Тернопільська область, 170, вранці, мабуть, була 190. Малина, до речі, мені здається, якщо ви прийдете в обід або ввечері, можна взагалі взяти що дешевше, тому що вона, ну, дуже погано тримається і вже на наступний день від неї нічого не лишиться. Вишня Вінниця 170 гривень, лохина 190 гривень. Так, черешня. Ну, черешня плюс-мінус однаковий цінник. Бачите, 180, 170, 190, плюс-мінус десь так. А це щавель, скажіть, будь ласка. А скільки? 20, 25?
20 гривень.
По 20 гривень. Угу. Дякую. 20 гривень щавель. Перчик 65, огірок ґрунтовий 50 гривень. А в яку ціну штука? 25. Все, 25 і взагалі не треба шукати навіть. Підходить, берете 25 і ні в чому себе не відказуєте. Так, слива 120, персик 100, абрикос 150. Так, ну люди, дивіться, люди купують, розкуповують. Давайте зайдемо ще, глянемо в м'ясний відділ. Добрий день. Філе індика 243. Що у нас тут цікавого? Спинка кроля 260, криль 295. Качка дешева, дешевше не по времени 160, качка на продуктових ярмарках, якщо знайдете 180-190, в супермаркетах більше 200. Тут 160 качка. Так, тушка 110, крило 90, філе 182. Теж в супермаркетах філе 210-220, тут 180, приходимо, беремо. Фарш 170, 160 індичі. Не дуже часто бачу індичий фарш, 160 гривень.
Шкурки якісь, не зрозуміло, куди їх використовують, хто знає. Голови наші любимі, друзі, хто пам'ятає відео у нас, де ми готували з вами на 10, на 15, на 20 гривень з голов або з цих чудових лап. Обов'язково дивіться, якщо ні, то посилання під відео. І фарш є ще якийсь 100 гривень, і навіть є гуляш індичий 50 гривень. Печінка 210, каркас качини 49 гривень. Оце, мабуть, да? Каркас качини 49 гривень. Так, йдемо далі. Хтось мені казав, що десь тут є ще один якийсь ангар чи павільйон з м'ясом, але я поки що його, чесно кажучи, не побачив, кудись треба, мені здається, зануритись. Так, ну плюс-мінус по цінникам, да, отак, середнє арифметичне всюди однаково. Якщо малина коштує, да, 170-180, вона там всюди, да, в цьому лотку, ззаду, спереду. Якщо лохина коштує 200, 210, всюди теж. Так, багато хто може... О, давайте, добрий день. Сир глянемо. З минулого разу, бачите, у нас вершковий 175, так і лишився. Український 200, 190 пряжений. І масло від 70 гривень за пів кіло, 140 за кілограм. 140 гривень кілограм масла. Де ви такі ціни ще побачите? 140 гривень кілограм масла. Офігеть, брикет масла коштує 100, а тут 140 гривень кілограм. 30 гривень морква. О, білозерка, дивіться, вже 40. Там була 60. А? Да нічого страшного. Ти знаєте, якщо заморозити, порізати на зиму, то саме то. 40 гривень. 40 гривень белозерка, побита градом, говорят. Ну, ничего страшного, побита и побитая. Так, цибулька 15, бурячок теж 15. О, яблучко. Перший раз в цьому році бачу яблука дешевше, ніж 90 гривень. В магазин заходиш, 100 гривень яблука, вообще шизануться можна. 20 гривень картопля. Так, а ось цікаво, кажу, кавуни 15 і диня 35 вже. Цікаво, що це кавунів тут небагато. Ну, те, що є, бачите, те, що є, по 15 гривень можна взяти, вибрати і все куштувати. А кабачок в яку ціну, скажіть, будь ласка? 20. 20 кабачок. Дякую. 20 кабачок. Кабачок на бачок. Вершки. А вершки є у вас, скажіть?
Є.
Вершки оце, да, 80 гривень за 0,5. Ну це ж не такого плану, що можна масло збивати, да? Це...
Я не знаю, 30% густі.
Ага. Гусь. Ну, це, ну, типу, не домашні, а такі фермерські. Все, понял. Ага, понял. Сир 109, 95 і 2% Теж 95. Сир я беру найменшої жирності, тому що я в чистому вигляді сир не куштую. Я його тільки на... О, дивіться, перший раз бачу, тут лоточок такий. Чи я пізніше завжди приходжу, перший раз бачу, щоб тут був відкритий такий лоток сирний. А ну давайте подивимось. Козиний сир я бачу. Козини 200, 240, 640. Ну, така ціна добра, ціна добра. Тому що козини, з того, що я бачу, він коштує до 700, 670, є 720, є 780, 640 це нормальний цінник. Овечі 485. Так, якщо звичайні сири у нас, я бачу 370, 355. А підкажіть, будь ласка, звичайний сир, типу не сирний продукт, але щоб, ну, типу, на піцу потерти, скільки він буде коштувати? 195. 195. Ага, голландський 195 гривень. Не сирний продукт, сир потерти. Ну, дякую, на піцу. Так, і глянемо ще у нас. А скільки коштує? Що це таке?
Сало.
Сало, понял. Скільки?
По 60.
<laughs> По 60. Говорим по 60, а придут, там уже будем <laughs> торговаться, да? Ви так.
Вам надо, чи ви просто знімаєте?
Я ж 2 місяці назад тут був, то ж треба оновити ціни для людей, бо люди ж не вірять. Они когда кукурузу видят за 20 гривен, за 30 гривен, говорят, да це фейк, це не може бути. Я говорю, вон, вперед.
А скільки в центрі?
Они говорят, кукуруза навіть на Троєщині від 40 гривень. Все, гарного дня вам. Давайте глянемо, що у нас. Добрий день. А зорієнтуйте по цінам, що у нас лишилося. 170. А що це от за частина?
Задня.
Задня 170. А ребра бувають у вас?
А вот 140.
А скільки коштує? 140. О, дешево, 140 гривень. Ребра зазвичай. Дякую. Ребра зазвичай 180. О, фасоль номер 2. А скільки Сотня, ага, понял, понял.
По сотні.
Фасоль, хто ще питав, за фасолю 100 гривень. Так, зараз запитаємо ще у нас кавуни, подивимось, може, там є цінник. Ну, 20 гривень кавуни. 20 гривень кавуни. Причому дуже добре, що вони невеликі. Бачите, можна маленькі взяти, можна, ну, половинками не продають.
Можна, половинки продаєш?
Продають, понял. О, клас. Так, а диня в як...
То за диня, то друга.
А это 45 і 60.
А це по 45.
Це 60. Дякую. 60 гривень динька. Ну, да, диня у нас. Добре. Що ви скучаєте, сидите? Розкажіть нам, що у нас по чому. <laughs> 30.
Морковочка 30.
Це навіть мита вже, да?
Да.
У вас прям это, Пінчук арт-центр, така морковка прям это, постамент. Так, а яйця в яку ціну?
50 гривень.
60, огірки 50.
50.
Так, це у нас базилік.
Це домашнє, базилік. Базилік по 20.
А це шпинат, да, мабуть?
То щавель.
Щавель. Щавель теж 20, да?
20 і цибулька 20.
Треба брати щавель, бо цей. Супи зелені треба вже, літо закінчується.
Скажіть, а коли більше людей? На вихідних чи в п'ятницю? На вихідних? Бо мені здається, я так пройшов, що на вихідних всі на дачу, а зараз всі тут. Ні? На вихідних. А ви теж і п'ятниця, і субота, і неділя, да? Поняв. А це у вас, скажіть, це теж продається, да? Ага, о, так тут, дякую. Тут і табак 60 гривень стаканчик.
Я в Тіктоці буду, да?
<laughs> Якщо розрішите, то <laughs> будете. Що, друзі, пройшлись ми з вами такий флеш-формат ринок на Лісовій. Ну, що було, то і подивилися. Зараз 12 година дня, п'ятниця. Навіть встигли ми охопити і м'ясо трохи, да, поцікавились, і сало. <laughs> 60 гривень, друзі. Ну, не знаю, цікаво, якщо б я схотів купити за 60 гривень, віддали б мені сало чи ні. Ціни, ну, як ви побачили, ціни такі бросові. Тобто я був і купував для минулого відео для перевірки нітратів на нітрати овочі і фрукти. Це відео в посиланні ви можете подивитися. Кількість нітратів у кавуні та у дині, чесно кажучи, мене шокували, але все одно я <laughs> цей кавун з'їв. Так от, коли я купував на продуктовому ярмарці, а це було пару днів тому, то там ціни побольше будуть, побольше і побогаче. Не зря, не зря, не зря на Лісовий їде по пів Києва. Друзі, як вам ціни? Як вам асортимент, як вам вибір, як вам атмосфера буднього дня, будній день, друзі, будній день, це не навіть ще не вихідний. І якщо ви хочете підтримати канал, підтримати мене, підтримати відео, ви знаєте, як це зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли про підписочку проверить. Якщо ви повністю, от повністю настроєні на те, щоб <laughs> разом зі мною постійно тут прогулюватися, ви можете зробити непосильний фінансовий внесок. Всі реквізити на Монобанки, на Приватбанки, на Paypal під цим відео. До нових зустрічей, всім пока.